Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка приймає зіркових гостей. Вагомі здобутки Полтавської політехніки відзначили прекрасні українські артисти. Заслужений артист України Михайло Хома «Дзідзьо», народний артист України Олександр Пономарьов та зірковий ведучий Юрій Горбунов. Перед початком благодійного концерту в підтримку Збройних сил України гості здійснили кампус-тур затишними університетськими локаціями. Побачили інноваційні аудиторії та лабораторії, ознайомилися з експозицією Народного музею Полтавської політехніки, занурились в атмосферу епохи колишнього інституту шляхетних дівчат, дізналися цікаві факти з життя видатного полтавця Юрія Кондратюка. Також залишили свої автографи та побажання подальших звершень, миру та процвітання Полтавській політехніці на незалежній українській землі. На початку концерту Юрій Горбунов запросив до вітального слова ректора Полтавської політехніки Володимира Онищенка.
Доброго дня, Полтава! Доброго дня, Полтавська політехніка! Слава Україні! Неймовірне відчуття зараз на сцені, тому що коли перед тобою така кількість молоді, нашого майбутнього, студентів Полтавської політехніки, пишаюся тим, що в нас така красива, талановита молодь, патріотична молодь. Ну і, звичайно, я особисто сьогодні вперше на територію вашого університету. І, ви знаєте, неймовірне відчуття, що є в нашій країні такі заклади, які виховують таких красивих, талановитих людей. І ректор, з яким ми познайомилися вчора, людина настільки, настільки прив'язана до свого дітища. Сьогодні ми побачили абсолютно все. І ваш музей, і кабінети, і ваші аудиторії, де ви навчаєтесь. Дорогі друзі, я хочу звернутися до вас із щирим проханням людини, яка вчилася вже дуже давно. Навчайтеся, насолоджуйтеся цим моментом, не дивлячись на те, що ворог зараз намагається зіпсувати вам вашу молодість, наше дитинство, наше доросле життя. Намагайтеся вчитися. Це одні з кращих років в вашому житті. Пам'ятайте, ви будете згадувати ці роки як кращі у своєму житті. Вчіться, здобувайте освіту і ставайте нашими майбутніми президентами, майбутніми прем'єр-міністрами, майбутніми ректорами. Слава вам, українські студенти! Слава вам, Полтавська політехніка!
Я, звичайно, з великим задоволенням запрошую людину, яка живе університетом, людину, яка абсолютно переконана, що тільки за тими студентами, хто добре вчиться, майбутнє в нашій країні. І я під ваші овації запрошую на сцену ректора Полтавської політехніки. Зустрічайте, Володимир Онищенко! Володимир Олександрович, вітаємо вас. Ось так повинен виглядати ректор. Підтягнутий, спортивний, талановитий. Безперечно, це приклад як для студентів, так і для студенток. І, безперечно, приклад для інших ректорів. Ще раз вас вітаємо. Будь ласка.
Доброго ранку, Полтавська політехніка! Доброго ранку, Полтава! Сьогодні до Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка завітали великі патріоти, зіркові люди, друзі політехніки, які з першого дня війни підтримують бойовий дух Збройних сил України і тримають міцно свій культурний фронт. Так як Полтавська політехніка 33-го дня війни розгорнула навчання у форматі онлайн, а з 15 серпня минулого року ми розпочали навчання наживо. З перших днів війни розвернули волонтерські штаби, допомагали вимушено переміщеним особам, надавали прихисток, харчування, теплі речі, створили пункт незламності. Наші студенти називають Полтавську політехніку місцем сили. І ми так само міцно тримаємо свій освітній і науковий фронти. Тож я сьогодні вітаю і дякую. Давайте привітаємо зіркових наших друзів Юрія Горбунова, Михайлу Хому і Олександра Пономарьова, які виключно для Полтавської політехніки вперше в закладі вищої освіти дають такий патріотичний благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Дорогі друзі, я дякую, безумовно, Збройним силам України за можливість проводити такі благодійні і патріотичні заходи. І, безумовно, користуючись нагодою, дякую засновнику громадської організації ВПО України, члену наглядової ради Полтавської політехніки, народному депутатові України Максиму Ткаченка за організацію і сприяння у проведенні такого патріотичного заходу на території Полтавської політехніки. Дорогі друзі, слава Збройним силам України! Слава Україні!
Ще раз ваші оплески, Володимир Олександрович, дякуємо вам. Справжній патріот своєї країни, справжній патріот Полтави, справжній патріот свого університету. Ну що, дорогі друзі, ви знаєте, я вже відвик від такої кількості людей. У нас був ковід, потім почалась війна, і ми вже забули, як це на майданах, на великих площах в наших містах така велика кількість людей, глядачів. Я дуже радий, що ми сьогодні зібралися. Я радий, що ректор дав дозвіл зробити цей справжній полтавський майдан. І я сподіваюся, що цей концерт залишить яскравий слід в тих днях, які ми зараз переживаємо, в тих днях, які переживає зараз вся наша країна. Тож давайте починати.
Зі сцени лунали щирі побажання миру та перемоги, найяскравіші хіти у виконанні улюблених артистів. Хвиля патріотизму та єднання підхопила усіх. Так багато справжніх патріотів прийшло, щоб задонатити на підтримку Збройних сил України. Вперше такий концерт було організовано у закладі вищої освіти. І саме на території Полтавської політехніки наживо лунали слова вже легендарної пісні «Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе». Так, ми обов'язково переможемо і ще заспіваємо разом.
Дуже сподобалося.
Що найбільше?
Найбільше сподобалися пісні Дзідзьо, але хотілося трохи більше.
Дуже сподобалось, дуже круто сподобалось, звісно.
То не то слово. Просто там
Що найбільше сподобалось?
живий звук.
Живий звук, настрій, патріотизм.
Живий звук. Настрій.
Все дуже-дуже-дуже круто. Така патріотична хвиля реально.
То не то слово.
Піднімає хвилю, да. Класно, дуже класно.
Мені дуже сподобалося. Я вперше була на концерті Пономарьова і Дзідзьо, то в мене повне емоцій, навіть не можу описати це все одразу. Я, безперечно, за змоги піду ще на їхній концерт і дякую ректору за організований захід.